Цю гру обожнюють чарівники майже з усіх куточків світу. У неї грають дорослі та діти, а професійні гравці стають справжніми зірками чаклунського світу. Кожен матч збирає повний стадіон вболівальників, а побачити на власні очі чемпіонат Кубку світу – це мрія багатьох чаклунів та відьом. Зараз неможливо уявити магічний світ Гаррі Поттера без квідичу, але так було не завжди. А тепер важливе звернення до наших глядачів. Команда GameWiz шукає людей, які люблять відеоігри, хочуть писати про них та ділитися зі світом своїми знаннями про ігрові світи. Якщо ви такі, то ми чекаємо на вашу заявку. Зробити це ви можете за посиланням в описі. Долучайтеся до нашої команди і давайте розвивати український ігровий ютуб разом. А тепер повертаємося до квідичу. Ми вже могли трохи політати на мітлах та навіть пограти у квідич у серії ігор Гаррі Поттер, що виходила з дві тисячі першого по дві тисячі одинадцятий рік. У дві тисячі третьому навіть з'явився спортивний симулятор Harry Potter Quidditch World Cup, повністю присвячений цьому благородному спорту. Через двадцять років після цього ми нарешті дочекалися нової гри у магічному всесвіті Hogwarts Legacy. Її детальний огляд є на нашому каналі, тож подивіться, якщо раптом пропустили. Хоч ми і занурилися в чарівну атмосферу Гоґвортсу кінця дев'ятнадцятого століття, та пограти в квідич розробники нам так і не дали. Тож Quidditch Champions, що вийшла у вересні цього року, нарешті може задовольнити нашу потребу в забиванні квафелу, відбиванні бладжерів та гонитві за сничем. Але будь-який гравець та відданий вболівальник мусить знати історію улюбленого спорту. Ну, не мусить, але ми наполегливо рекомендуємо. Бо вже навіть магли прочитали «Квідич крізь віки», хоч примірник книги з Гоґвортської бібліотеки довелося буквально виривати з рук мадам Пінс. Тож, коли чарівники вирішили, що буде весело покидати м'яча верхи на мітлах, імені винахідника квідичу історія не зберегла. Та й визначити точний рік першої гри неможливо, адже до квідичу існувало багато ігор на мітлах, від звичайних гонок до чудернацьких та доволі небезпечних забав. Існували ігри, ціллю яких було проколоти прив'язаний до жердини міхур, який захищав один із гравців, або пролетіти з м'ячем крізь бочки, що палали. Деякі змагання полягали в тому, що гравці збивали один одного з мітел. Щось на кшталт маглівських лицарських турнірів. Найнебезпечнішою була гра Креоцен, популярна в Шотландії. За правилами, у повітрі підвішували зачаровані уламки скель. Гравцям прив'язували до голови великий казан.
Потім камінню дозволяли впасти, а гравці мали зловити якнайбільше уламків у свій казан, перш ніж ті досягнуть землі. Усі ці ігри в певній мірі стали натхненням для майбутнього квідичу. Перші згадки про гру, що нагадувала квідич, ми знаходимо у щоденнику Герті Кедл, відьми з одинадцятого століття, що жила біля болота Квірдич. У своїх нотатках пані жаліється на галасливу компанію, що літає на мітлах над болотом, граючись в якусь дурнувату гру. Опис дійства, що довелося спостерігати Герті, нагадує сучасний квідич, хоч вона й не завдала собі клопоту розповісти про гру детально. Все ж таки її це більше нервувало, ніж цікавило. Та пані Кедл першою в письмовій історії згадує м'яч, який ми нині знаємо як квафел, та каменюки, що літали за гравцями, намагаючись збити їх з мітел. Очевидно, що ця ідея була запозичена з гри в креоцен, а камені згодом замінили зачарованими м'ячами, які ми зараз називаємо бладжерами. Завдяки листуванню двох чарівників, один з яких жив у Йоркширі, а другий у Норвегії, ми знаємо, що назви бладжер та квідич існували вже у дванадцятому столітті. Із цих листів можна дізнатися, що за сто років гра еволюціонувала та розповсюдилася за межі Британських островів. У цей час також з'явилися бочки на жердинах, у які загоничі забивали голи. Ці бочки були пращурками усім нам відомих кілець, що сучасні стадіони мають по три для обох команд. Тож вже у дванадцятому столітті команди з квідичу мали одного воротаря, що охороняв бочки, двох відбивачів з битками для відбиття бладжерів та трьох загоничів, які мали забивати голи квафелом. Не вистачало лише ловця та золотого снича. Чому? Бо вони з'явилися пізніше. І ця частина історії, мабуть, найцікавіша. Хоча й дещо сумна та навіть обурлива для сучасних захисників фауни. А починається вона зі сниджетів – маленьких та неймовірно прутких пташечок із золотим пір'ям. Зараз вони охороняються законом. Але в середньовіччі полювання на них було однією з найулюбленіших забав чарівників. Швидкість, вміння ховатися та уникати хижаків зробили сниджетів дуже бажаною здобиччю, адже впіймати невловиму пташку – неабияке досягнення. Звісно, бідолашки не виживали, якщо їх ловили. Тодішня рада чаклунів ніяк не засуджувала знищення цих маленьких миролюбних пташок, просто заради забави, що без сумніву викликає справедливий гнів. До того ж, через цю жорстоку забаву магли часто ставали свідками польотів на мітлах, та навіть це не змусило заборонити полювання на сниджетів. Історія надзвичайно сумна. Та до чого тут квідич? Сниджети дійсно жодним чином не були пов'язані з грою до одного випадку, що стався в тисяча двісті шістдесят дев'ятому році. Він детально описаний пані Модестою Ребнот у її листі до сестри.
Одного разу на матч прийшов тодішній голова ради чаклунів Барбарус Брег. Цей пан приніс у клітці золотого сниджета та заявив, що гравцеві, якому під час матчу вдасться спіймати птаха, він заплатить сто п'ятдесят галеонів. Звісно, усі гравці, ігноруючи правила, кинулися ловити сниджета. Бідна пташка намагалася вириватися за межі поля, та глядачі їй цього не дозволяли, використовуючи заклинання відштовхування. Модеста була противницею полювання на сниджетів, тож вона використала замовляння викликання, щоб спіймати пташку. Щойно сниджет опинився в її руках, пані Ребнот щодуху побігла, щоб випустити його за межами стадіону. Відважній відьмі присудили величезний штраф за зрив гри, та пташка була врятована. Але лише одна. Ідея Брега так сподобалась менш чутливим гравцям та вболівальникам, яких була більшість, що сниджетів відтоді випускали на кожному матчі, утримуючи їх заклинаннями у межах поля. Гра закінчувалась, коли ловець вбивав птаха. Команда ловця отримувала сто п'ятдесят очок на згадку про сто п'ятдесят галеонів, обіцяних Брегом на першому матчі зі сниджетом. Та у чотирнадцятому столітті чисельність сниджетів настільки скоротилася, що полювання на них хоч на полі для квідичу, хоч поза його межами оголосили злочином. У Сомерсеті навіть заснували заповідник для сниджетів, названий на честь сміливої Модести Ребнот. Тоді чарівники почали шукати заміну рідкісній пташці. І поки інші намагалися пристосувати до гри птахів, які поки не охоронялися законом, чаклун на ім'я Боумен Райт вигадав дещо значно краще. Він був майстерним не лише в чарах, але й в ковальстві. Тож пан Райт створив золоту кульку такого ж розміру та ваги, що й сниджет, додав до неї срібні крильця та зачарував так, щоб вона повторювала поведінку птаха. Саме тоді й народився такий квідич, яким ми знаємо його сьогодні. З плином часу правила гри продовжували зазнавати деяких змін, та її основа лишалась незмінною. Воротар захищає кільця, загоничі забивають голи, відбивачі відбивають бладжери, захищаючи своїх та атакуючи чужих, а ловець полює на снич. Інша справа – заборонені прийоми. Їхній список значно поповнювався на прецедентній основі, аж доки не став налічувати аж сімсот пунктів, серед яких значилися підпал мітли супротивника або напад на нього з сокирою. Усі оці сімсот порушень були зафіксовані у фіналі першого Кубку світу в тисяча чотириста сімдесят третьому році. Відколи квідич став надзвичайно популярним та шанованим видом спорту, з'явилась необхідність у деяких обмеженнях, націлених на збереження таємниці існування магічного світу від маглів. Це стосувалося лише професійного спорту, Адже матчі збирали багато глядачів, що могло привернути зайву увагу. Тому у тисяча шістсот сімдесят четвертому році була створена ліга, в яку увійшли тринадцять найкращих команд Великобританії та Ірландії. Згадаємо деякі з них. Віктаунські воїни. Цей шотландський клуб заснували у тисяча чотириста двадцять другому році три доньки та чотири сини чаклуна-м'ясника на ім'я Волтер Паркін. Воїни були дійсно грізною командою, але кажуть, що вони часто вигравали завдяки страху, що на суперників наганяв їхній батько, спостерігаючи за матчем з величезним обробним ножем. Правда це чи ні, та команда і зараз носить червону форму із зображенням ножа – Гарпії Гервена. Цей валійський клуб існує з тисяча двісті третього року та завжди складається виключно з відьом. Вони грають у темно-зелених мантіях із золотим кігтем на грудях. Осмінгтонські оси. Команда веде свою історію з тисяча триста дванадцятого року. Гравці носять жовто-чорні смугасті мантії, але так було не завжди. Свою назву та яскраву форму клуб отримав після одного випадку, коли відбивач, пролітаючи повз дерево на краю поля, побачив на ньому осине кубло і вибив його у бік ловця суперників. Той постраждав так сильно, що мав покинути гру. Осмінгтонці виграли і зробили осу своїм талісманом. Гармати з Чадлі. Ця команда у яскравій жовто-гарячій формі перемагала в чемпіонаті двадцять один раз. Але їхні фанати не зрадіють, якщо ви нагадаєте їм, що востаннє гармати зіграли переможний матч у далекому тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Команда навіть змінила свій девіз із «Ми переможемо» на «Схрестимо пальці і сподіваємося на краще». Можливо, якби не квідич та його популярність, що стрімко зростала протягом століть, ми б досі не мали таких прекрасних швидкісних мітел, як німбуси чи вогнеблискавка. Адже саме прагнення до спортивних досягнень спонукало чарівників покращувати мітли, створюючи більш швидкі, маневрені та зручні моделі. Отак дивна гра, яка колись так дратувала Герті Кедл з болота Квірдич, стала найпопулярнішим магічним видом спорту, що нині має тисячолітню історію та відданих фанатів у майже кожному куточку світу. А з вами був GameWiz. Ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвіночок та не забудьте розповісти у коментарях, про які аспекти чаклунського світу ви хотіли б почути від нас. До зустрічі у новому відео.